Вітаю, ви дивитесь новини Live. Мене звати Марія Кагал, я зараз перебуваю в Ізраїлі. Станом на сьогодні терористи Хамасу продовжують обстрілювати центр та південь столиці, також намагаються знову прорватися на територію Ізраїля. ЦАХАЛ, армія оборони Ізраїля, продовжує зачищувати прикордоння сектору Гази, а також наносити ударів по військових базах терористів. За останні 2 доби мобілізовано близько 300 тисяч резервістів. Більшість з них отримали дзвінок ще в суботу в другій половині дня, і багато з них вже відправились на бази в центральну та південну частину країни. Також дуже багато військових зараз перебуває в стані бойової готовності на півночі, оскільки є можливість, хоч і невелика, вторгнення з півночі. Я зараз перебуваю саме на півночі країни, тут здебільшого спокійно, тривога ще не звучала жодного разу, однак люди все одно занепокоєні, вони сидять в себе в квартирах, в будинках, виходять в основному лише в магазин, опускають на вікнах тріси і нікуди не виходять. Це все через занепокоєння, що Хезболла, терористичне угруповання, яке базується в Лівані, може також приєднатись до Хамасу в цьому конфлікті. Однак Ліван всіляко заперечує будь-які наміри втручатись в цей конфлікт. До завтра включно по всій країні не працюють дитячі садочки та школи, також закриті розважальні заклади та торгівельні центри. Продуктові магазини та аптеки працюють як зазвичай, наразі жодних проблем з постачанням медикаментів та продуктів немає. Також працює громадський транспорт, потяги між містами та аеропорт. У разі ракетного обстрілу громадяни можуть сховатись в муніципальних укриттях або в приватних в себе вдома. Усі нові будинки за правилами, за законом мають бути оснащені укриттями. Зазвичай це окрема кімната, у якої є потовщені стіни та потовщене вікно, і яке закривається герметично зсередини. Це, власне, ще одна причина, чому люди залишаються вдома, щоб в разі обстрілу заховатись в укриття, оскільки зазвичай є лише часу до хвилини, щоб сховатись під час обстрілу. І хоча на півночі зараз спокійно, в небі постійно чути гул військових літаків, люди налякані, вони залишаються вдома, оскільки настільки жорстоких та активних бойових дій в країні не було вже дуже давно. Ви дивились новини Live, це була Марія Кагал, ми продовжимо слідкувати за ситуацією.